Добрий день, малята! Вас вітає театр Антошка. Малята, послухайте, будь ласка, вірш. Хто розкаже мені казку? Хто щедріше всіх на ласку? Ти, матусю, наймиліша, в цілім світі найрідніша. Хто нас ніжить і голубить, пестить, гладить, ніжно любить, пригортає до серденька. Ти моя найкраща ненька. Ненька – це найдорожче, що є у нас з вами. Матуся любить нас за те, що ми просто є. Вона робить для нас все-все-все. Вона намагається зробити наше життя кращим. Малята, а як ви думаєте, чи буває у мами щасливий день? Давайте подивимося з вами казку, яка називається «Найщасливіший день». У далекій-далекій Африці жила сім'я страусів. Мама Ама та два братики. Їх звали Фу і Фі. А звали їх так тому, що вони весь час казали «Фу! Фі!». Прийдуть страусята зі школи, а мама їм каже: треба вчити уроки. Уроки! Фу! Вчити! Фі! Приготує мама Ама обід та й кличе страусят.
Страусята, ідіть кашу їсти.
Прийдуть вони і кажуть: кашу! Фу! Їсти! Фі! Набридло матусі Амі, що діти не слухаються, та вирішила їх провчити. Ось вона принарядилася, взяла свій рідікюльчик, покликала малят та й каже:
Мої дітки, я їду зніматися у кіно, і мене не буде 3 дні.
Цілих 3 дні! А як же ми?
А ви вже в мене дорослі та самостійні. Якось обійдетеся без мене.
Стали страусята самі хазяйнувати, самі собі готовили їсти. Фу варив кашу, але вона весь час пригорала. Фі смажив картоплю, але вона весь час була недосмажна. Та страусята їли і не скаржилися. Через 3 дні повернулася мама Ама. Ай, матуся прийшла, матуся прийшла, матуся прийшла. Мамо, мамо, ти хочеш їсти?
Ой, мої маленькі, звичайно, що хочу.
А у нас є смажена картопля. А ще у нас є манна каша. Будеш?
Звичайно, буду. А тільки я щось не зрозумію. А є у вас хоч одна чиста тарілочка в хаті?
Так, так, у нас всі тарілочки чисті, ми їх самі помили.
Ой, дітки, ну тоді буду залюбки пригощатися.
І стала мама Ама пригощатися. І їла вона підгорілу кашу, і сирувату картопельку їла та прихвалювала.
Ой, яка смачна картопелька, а яка смачна кашка, які ви в мене розумнички.
Цей день у мами Ами був найщасливіший. Малята, а ви зрозуміли, чому мама Ама була найщасливіша? Так, тому що її дітки стали розумничками. Вони стали допомагати мамі і турбуватися про неї. Я бажаю, щоб і у ваших мам були щасливі дні. До нових зустрічей, малята!